Порівняємо суми грошей, які вам знадобляться для старту, наприклад, сучасного бізнесу з вирощування делікатесних австралійських раків в установках замкненого водопостачання, скорочено У З В, та, наприклад, більш відомий, популярний та поширений бізнес, як свій пивний магазинчик.
Скільки коштує відкритий магазин? Холодильник. Поступає в систему в наші, е, в наші трубочки, шланги. Скільки вони коштують? По тисячі кожна. п'ятдесят штучок, п'ятдесят тисяч гривень.
Для початку заходимо на сайт крафтек крапка ком, переходимо до каталогу і обираємо тут У З В модулі для розведення раків. З цих модулів розглянемо варіант, ну, наприклад, на шістнадцять метрів квадратних, сто тридцять п'ять тисяч гривень коштує один, але для більш продуктивного бізнесу я б порадив стартувати хоча б з двох, щоб мати змогу забезпечувати на постійній основі там низку ресторанів, просто клієнтів. І того виходить вартість двісті сімдесят тисяч гривень. Але це вже не шістнадцять квадратних метрів, а тридцять два. Щільність посадки товарного австралійського рака в установках замкненого водопостачання буває різна, залежно від людей, які за ним доглядають, працюють з цим. Але розглянемо велику, проте не рекордну, чотири кілограми товарного рака на квадратний метр. І того виходить, що дві такі установочки забезпечать можливість отримувати щомісяця, бо рак росте нерівномірно, і коли мальочок доросте, щомісяця ви будете мати сто двадцять вісім кілограмів товарного рака. Зрозуміло, що самих лише установок недостатньо, знадобиться ще, наприклад, корм. крафтек крапка ком пропонує вам свій корм, розроблений саме для австралійських раків, не для когось іншого, який повноцінний, оптимальний, забезпечує максимальні темпи росту і хороше здоров'я та й чудовий смак самих раків. Він коштує двісті гривень кілограм, тож ще додаємо на корм двадцять п'ять тисяч шістсот гривень. Окрім того всього, ще, звичайно ж, саме собою вам знадобиться мальок австралійського рака. Розглянемо найдешевшого, найменшого, щоб мати максимальний прибуток з того всього. Півтора-два сантиметри, двадцять гривень штука. Для того, щоб ефективно заселити два таких У З В вказаної площі, вам знадобиться приблизно п'ять тисяч таких мальочків. І це ще сто тисяч гривень. Відповідно, ми додаємо всі вказані вище суми, і виходить цифра триста дев'яносто п'ять тисяч гривень.
М, округляємо на якісь ще транспортні витрати, ще щось, чотириста тисяч гривень. чотириста тисяч гривень, і ми, ви щомісяця будете мати сто двадцять вісім кілограм товарного австралійського рака, ціна якого на ринку України зараз починається від дві тисячі сімсот гривень. Попит величезний. І того виходить товар якийсь, ну, в перерахунку на поточну вартість долара США, десь більше шести тисяч доларів за центнер. Ну, це вельми непогано при інвестиціях початкових у розмірі чотириста тисяч гривень. Зрозуміло, що до того ще знадобиться, наприклад, генератор, який зможе забезпечити струмом ваше господарство під час блекаутів, чи, наприклад, якесь утеплення приміщення, щоб не витрачати зайві ресурси на підтримання температури. Але це не такі космічні суми, як порівняно навіть створення малесенького пивного магазинчика або якісь тому подібні бізнеси.
Е, Скільки реально коштує відкритий магазин, частина два. Е, Минулий раз ми нарахували сімсот дев'ять тисяч.
Потрібно підняти цей холодильник, дійсно його дали нам постачальники, це мінус двадцять тисяч. Але багато чого ми не врахували. Перше — це реклама. Саме найпростіше — це вивіска. двадцять п'ять двадцять шість тисяч. Зовнішнє освітлення, вся розводка, всі автомати, робота електрика, плюс шістдесят тисяч. Розливні напої та товарний запас сто двадцять п'ять тисяч гривень. Товар снековий і смаколики до розливних напоїв приблизно сто тисяч гривень, товарний запас. Ремонт приміщення плюс сто тисяч гривень. Ріелторські і орендна плата приміщення шістдесят дві п'ятсот. Витрати, пов'язані з відкриттям. Зарплата продавців, які тут два-три дня куролесили, далі менеджерів, далі СММщик, далі реклама Instagram, Facebook, далі там промо, різні акції, плюс двадцять тисяч гривень. Всі напої у нас під мінус тридцять відсотків. На це ми витратили шістдесят тисяч гривень. Мінус. Генератор сім кіловат тридцять п'ять тисяч гривень. Плюс система безперебійного живлення, звичайний акумулятор, інвертор для комп'ютера, плюс дванадцять тисяч гривень. Професійний клінінг, плюс десять тисяч гривень, сто квадратів, плюс-мінус.